Привіт всім мої підписники! Сьогодні я вам розкрию секрет найсмачнішого салату. І для початку ми маємо дістати доску, терку і яблука. Ось такі нарізані, щоб не було кісточок. І натираємо, якщо хочете, або на маленьких кружках, або на великих. Якщо на великих, то будуть такі кусочки невеличкі, а якщо на маленьких, то буде пюре. Я люблю пюре. Во. Я зараз так легенько тру. Так треба так потерти чуть-чуть, так сочно і присочно. Ось таке у нас пюре вийшло. Ну, але можна і не тільки яблуко, бо мені так подобається з яблуком. А ви можете і з морквою, і з бананчиком, і, і навіть з горішками, ну з чим хочете. Ваше бажання. А от я люблю з яблучком. Во. Так ось перемішуємо, щоб воно все зліпилося. Може, там якісь не ті кусочки можуть попастися, то можна і перемішати. Во. А тепер, а тепер для мого інгредієнта це може бути мед. Додаємо дві чайних ложки меду. От для мого смаку я ще можу додати будь-який йогурт. Левенятко, яблуко, абрикоска. І ще можна додати приправку таку. Беремо йогурт. Ну, беремо десь три ложечки. Закидуємо. Раз, два і три. Гарненько перемішуємо. Додаємо будь-яку посипку. Так досить. Ну ось, наш салат майже готовий. Або готовий. Якщо хочете, можете ще додати, як воно, полуничне варення або малинове. Буде дуже смачно, я вам кажу. Вчора попробував, дуже смачно вийшло. Всім смачного. До побачення.